Привіт! Ви мене питалися, чи безпечно в моєму містечку. Ось дивіться, одинадцята ночі, я повертаюся з роботи. Іду пішки, мені йти буквально п'ять-сім хвилин, тому так безпечно. Тут, тут взагалі якось дуже безпечно. Я не знаю, як передати, ви мене питалися. Не знаю, як вам буде світло падати. Тут ніби фонарі світять, але... Тому у нас тут містечко дуже-дуже безпечне, тихеньке. Ніхто не видирає ні телефони, ні сумки, нічого. Ну, нема такого, як я бачила, боже, що робиться в Лондоні. Тому, якщо хочете переїжджати, вибирайте якісь такі містечка, знаєте, які тихенькі, гарні, чисті. А ще що хотіла сказати, що один з критеріїв – це коли ви вибираєте його чистеньке. От бачите, от навіть е, серед ночі, ну, да, в одинадцятій ночі, але воно все одно чистеньке, тобто люди не смітять. Тому що в таких місцях, де дуже-дуже багато людей, є дуже багато, навіть не знаю, як сказати, всіх, всіх націй, так, не хочу нікого образити, то є дуже брудно. Тут є дуже-дуже чисто. Я навіть так стараюсь трохи тихіше вам говорити, щоб, ну, щоб не було дуже голосно. Тому у мене тут безпечно. Я взагалі йду додому з легкістю. Бачите, гарненько, тихенько покажу вам трохи нічний Іст Кілбрайд. Всім гарного вечора. Пока-пока.